Привіт, шановні глядачі! Сьогодні ми говоритимемо про те, як правильно вибрати онлайн-казино в Україні. Це дуже важливо, адже гемблінг може бути небезпечним, якщо вибрати ненадійний сервіс. Тому я підготував для вас список основних критеріїв, які допоможуть вам зробити правильний вибір. Крім цього, ми відібрали найкращі онлайн-казино України, які мають найвищу оцінку, та рекомендуємо їх для гри на реальні гроші. Не забудьте перейти за посиланням в описі під відео та скористатися нашими ексклюзивними бонусами, які зроблять вашу гру ще більш прибутковою та цікавою. А також підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, щоб бути в курсі найсвіжіших новин зі світу гемблінгу. Перш за все, зверніть увагу на ліцензію. Якщо казино має ліцензію, це гарантує, що ви отримаєте свої виграші та що гра буде чесною. Для того, щоб перевірити, зверніть увагу на сайт казино. Інформація про ліцензію зазвичай знаходиться на головній сторінці або на сторінці «Про нас». Другим важливим критерієм є безпека. Переконайтеся, що казино використовує надійні методи захисту особистих даних та коштів гравців. Інформацію про захист даних зазвичай можна знайти на сайті в розділі «Безпека». Однією з найважливіших речей при виборі онлайн-казино є бонусні пропозиції. Більшість казино пропонують бонуси при реєстрації, тому не забудьте про них. Деякі казино пропонують фріспіни, інші – бонус до першого депозиту. Такі пропозиції можуть допомогти вам збільшити свій бюджет та отримати додаткові можливості для гри. Третім критерієм є наявність адекватної служби підтримки. Це дуже важливо, адже у разі виникнення проблем ви маєте змогу швидко отримати допомогу. Перед тим, як вибрати казино, перевірте, як можна зв'язатися зі службою підтримки та які години її роботи. Також зверніть увагу на умови використання. Це важливо, оскільки вони визначають правила гри та можуть мати вплив на ваші виграші. Не забудьте прочитати умови використання перед тим, як зареєструватися в онлайн-казино. Важливим є факт, що від платформи залежить вибір азартних розваг та надійність ігрового процесу. Софт казино повинен бути якісним, без помилок та з великою кількістю ігор для вибору. Також важливо звернути увагу на чітку структуру та приємний дизайн сайту, невелике меню, зрозумілий поділ на розділи та наявність необхідних функцій під рукою. Саме це дозволить зручно та швидко користуватися ресурсом. Крім того, перевірте доменне ім'я онлайн-казино на спеціальних сайтах. Це дозволить вам переконатися, що ресурс існує достатньо довго і власник має відповідні контактні дані. Також перевірте, чи збігається ця інформація з тим, що зазначено на головній сторінці казино. Наступним важливим кроком є перевірка фінансових питань та лімітів на сайті. Це дуже важливо, оскільки ці складові можуть мати значний вплив на вашу гру.
Отже, сьогодні ми з вами детально розглянули процес вибору онлайн-казино в Україні, проаналізували критерії, які слід враховувати при виборі сервісу, та принципи, які необхідно застосовувати. У цьому відео я представив найпопулярніші сервіси, а посилання на них можете знайти в описі. Я дуже радий, що ви з нами. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові випуски. До зустрічі!